Щоб наше життя змінилось на краще, потрібно, щоб змінилось на краще наше ставлення до Слова Божого, до Біблії. ХРИСТОС НАРОДИВСЯ, славімо Христа! До нас сьогодні завітав гість, який любить Бога і любить Його Слово, Віктор Пельц, диякон церкви, проповідник міста Івано-Франківськ. А наша тема – наше ставлення до Божого Слова. Вітаю, Вікторе!
Вітаю, вітаю, Володя. Вітаю всіх глядачів.
Отже, ми говоримо про наше ставлення до Божого Слова і, думаю, треба зачитати Слово Боже.
Так, так, давайте ми з вами зачитаємо Євангеліє від Матвія з першого по двадцятий вірш.
п'ятнадцятий розділ.
п'ятнадцятий розділ, так. Я буду читати. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через, через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви, задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміре, добре пророкував про вас Ісая, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них. Слухайте і розумійте, не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить з уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена.
Залиште їх, це сліпі поводарі, сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. У відповідь Петро попросив його: поясни нам цю притчу. Ісус же відповів: невже і досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, йде в шлунок і виходить геть. А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж невмитими руками не опоганює людину.
Так.
<clears throat> Ми бачимо як е, коротку таку історію, коли священники того часу підійшли до Ісуса і, так би мовити, йому е, пред'явили таку претензію. Чому твої учні їдять не руками, які перед тим не помили? Якщо ми е, згадаємо книгу Левит, то там дуже чітко є описано, що, наприклад, священники, які служили в храмі, в Скинії, вони були зобов'язані своє тіло помити, одіти відповідну одежу. Вони були зобов'язані дотримуватися норм чистоти, які було там прописано. І також ми розуміємо, що ці священники, які говорили з Христом, вони це в своєму житті дотримували. І якби з одної сторони ми розуміємо, що це якби, ну, правильно, тому що і ми у своєму житті також привикли, вже навчені так, що ми маємо помити руки перед тим, як ми сідаємо до столу. Для нас це теж якби вже норма. І е, оці священники, які запитували Христа, вони ж, е, у них якби був, була ціль. Вони хотіли знайти е, певну зачіпку, щоб сказати, що е, Ісус Христос е, навчає неправильно, або Він не робить зауваження своїм учням. Оскільки і учні Ісуса Христа, вони були теж якби євреї, і, і священники, які задавали це питання, теж були євреї, так?
Ну, не всі, не якби, а точно були вірги.
Всі, так? І також ми розуміємо, що священники хотіли, щоб Ісус вимагав від своїх учнів дотримання цього закону, який був дуже чітко прописаний в книзі Левит.
І ми розуміємо, що Христос, <clears throat> Він не просто чув те, що його питають священники, Він бачив їхнє серце. Він знав, з якою ціллю вони це питають. Він знав, що вони насправді хочуть цим сказати. І тому Він їм відкриває їхню сторону. І цікаво, що Христос каже, що ви попридумували багато свого, того, що не прописано в законі Мойсея, так, не прописано в Слові Божому. І ви заставляєте, або, давайте так скажемо, ви пильнуєте, щоб інші люди виконували те, що ви прописали. Цим самим получається, що вони принижували те, що було сказано в законі Божому, а піднімали вище те, що вони самі придумали. І, звичайно, що Христос приводить тільки якби одну, одне таке питання, і Він їх звинуватив, що вони придумали таке правило, що коли потрібно допомогти батькам, то людина каже, те, чим би ви хотіли від мене скористатися, я краще віддам на храм. Таким чином я якби буду служити Богові, а батьків уже тоді якби не потрібно шанувати і не потрібно про них дбати. І Христос виявляє це, цю одну з проблем, і цих проблем насправді було набагато більше в житті єврейського народу. І Христос показує, що от одна оця ситуація, коли ви не хочете шанувати батьків, цим самим ви знівечуєте закон Божий, який був встановлений, і свої закони, які ви прописали, ви піднімаєте вище закону Божого. І ми розуміємо, що це була правда, і ці священники, вони побачили, що Христос знає про них правду, що Він знає набагато більше, ніж вони думали. І також ми бачимо ще цікавий момент, що учні, які були з Христом, вони задають питання Христові: поясни нам е, цю ситуацію, тобто поясни, що, ну, якби, що це значить. І тоді Христос е, з таким трохи здивуванням каже своїм учням, що коли ви їсте їжу, вона суто призначена для того, щоб ви мали сили для життя, і вона все рівно потім вийде назовні. Так? Тобто Христос пояснює, що те, що ви їсте, воно не може опоганити вашу душу, ваше серце. А те, що ви їсте, воно не впливає на прийняття рішень, які стосуються Слова Божого чи виконання закону Божого. Так? І друге, що каже Христос, а те, що ви говорите, або те, що ви робите, це впливає на, уже на ваше, якби, на вашу душу, на, скажімо так, на вашу позицію у світлі Слова Божого. І це впливає на те, якими ви себе насправді робите. Так? І ми бачимо, що Христос приводить конкретно факти і каже, що коли з ваших уст виходить там чи вбивство, чи перелюб, чи ще щось так, іде перечислення цих гріхів, то Христос каже, то це є те, що ховається у вашому серці. Тому ви це і говорите, тому ви це виносите, так? І каже, ось оце якраз є причиною гріха вашого, і це робить вас грішними в Божих очах. І ми розуміємо, що Христос дуже чітко їм пояснює, що ви повинні слідкувати за вашим серцем, за тим, що ви говорите, і те, що ви робите.
Отже, наша тема – наше ставлення до Божого Слова. І ми тут прочитали, вже почули, що е, фарисеї, книжники звинувачували Ісуса і його учнів, що вони порушують заповіді.
Угу.
Але які заповіді? Так, вони порушували людські заповіді. Е, а Христос акцентує увагу е, своїм опонентам, що ви порушуєте Божі заповіді.
Так.
Тобто у вас погане ставлення до Божого Слова. Так, ви свої, ви свої людські заповіді ви стараєтеся ретельно, ретельно виконувати, може навіть і не тільки людські, але, але і Божі заповіді, але які стосуються зовнішнього прояву.
Угу.
Так? А що там внутрі робиться, всередині, ви це ігноруєте.
Так.
От запитання, чому люди порушують Божі заповіді?
Перша причина, я думаю, чому вони порушують, перше, це те, що вони можуть не знати Слова Божого. І друге, вони е, не хочуть слухати, коли, якщо вони знають Слово Боже. Ну, простий приклад.
Угу.
Наприклад, заповідь «Не вбий».
Ми розуміємо, що цю заповідь знають практично всі люди. Навіть ті, які не читають Біблію, вони часто, ну, чують про це, так? Але все рівно ми розуміємо, що є випадки, коли людина одна здійснює над іншою цей гріх. І <clears throat> часто, на жаль, це якби виходить із якби особистих там якихось інтересів, чи є якась мотивація, так? Тобто, получається, що людина переступає закон Божий, який чітко говорить не вбий, а вона це робить. Значить, в серці в своєму вона, це, вона прийняла це рішення і тоді вона це робить. Тому що не буває практично такого, щоб людина зробила гріх, а потім прийняла це рішення. Каже Христос, що спочатку ви це в серці приймаєте рішення, а потім ви робите дію або говорите це. А, і тому я...
Це дуже важливо, тому що е, от Христос звертає увагу на сутність, на, на, на середину, на, на серце, так?
Так. Так.
Не на зовнішній прояв. Там зовнішній прояв може бути там по-різному, так? А от початок, як ти кажеш, так?
Угу.
Початок це от тут, тут і починається. Що в голові, що в серці. Тут треба чистити, так?
Так.
Тут треба серце, розум спрямовувати відносно Слова Божого, так? Що, що Бог каже з цього чи іншого приводу, тої чи іншої заповіді.
Так, так, все вірно. І я просто ще хочу якби додати, що, е, <clears throat> дивіться, е, коли е, людина, наприклад, коли, коли людині вигідно щось робити добре, ми говоримо про людей, які не читають Слово Боже, так?
Угу. Так, так.
То вона буде це робити, тому що це їй вигідно. А коли, наприклад, е, людина знає Слово Боже, і вона розуміє, що їй треба зробити так, як навчає Слово Боже, але їй це невигідно через різні обставини, то деколи їй потрібно прикласти зусилля, щоб пройти, наприклад, через приниження там оточуючих, або собі в чомусь відмовити, але зберегти вірність Слову Божому, то людина також робить вибір у своєму серці. І вона повинна, ну, для себе вирішити, або я хочу зробити так, як навчає Слово Боже, або я хочу зробити так, як я хочу, як моє внутрішнє бажання. Це теж йде певна така боротьба у серці людини. <clears throat>
Ну і можливо тут пояснити, що означає устами шанувати, а серцем бути далеко. Так?
Так, <clears throat> дуже часто, якщо ми навіть візьмемо оцей приклад із цими священниками, які прийшли до Ісуса, то, дивлячись на життя священників, ми, ми бачимо, що вони е, ззовні виглядали дуже е, святими. Вони, ми, якщо ми про них читаємо, вони постили, вони молилися. І часто ці люди це робили для того, щоб їх бачили оточуючі.
І хвалили.
І хвалили. Так. Тобто це якраз говориться про те, коли людина устами хвалить Господа. Але Ісус Христос звертає увагу на серце знову. Тому що часто людина може говорити одне, а думати протилежне. І це якраз і, і говориться про те, що коли людина починає лицемірити, тобто устами говорить добре, серце зовсім про інше думає.
Так, і, хто, і Христос говорить про те, що нас оскверняє, не те, що ми там помили руками, так, невмитими. Хоча для нас умивання рук – це є гігієна, для них це було ритуал, ритуальне очищення.
Так.
Тому одним реченням, що оскверняє людину?
Людину оскверняють, перше, це її думки в серці недобрі, і друге, це те, що вона говорить, і третє, те, що вона робить недобре. Оце mm. людину оскверняє.
І підсумок, що означає дана притча?
Притча говорить про те, що у людей є різне ставлення до Слова Божого, так? І ми розуміємо, що якщо ми хочемо бути в очах Божих добрими, то ми повинні Слово Боже берегти і виконувати. Тобто ми повинні його полюбити, це Слово Боже, і щоб воно завжди було в нашому серці, щоб ми завжди це пам'ятали. Ви знаєте, ще хочу сказати, що є такі, є таке дослідження, що, наприклад, коли е, якась, якесь суспільство, е, більша частина суспільства, наприклад, дотримується добрих правил, то е, інша частина менша, вона не буде це порушувати, тому що інші будуть на неї не так дивитися. Але те, що заховане в серці, оце є важливо, розумієте? Це те, що ми не бачимо. Я не бачу, наприклад, Володі, що в тебе в серці, ти не бачиш, що в мене, так? Але Христос, Він це бачить. І якщо ми поставимо у своєму серці за мету правильно ставитися до Слова Божого, любити Його і виконувати, то відповідно і наші слова, наші дії, все будуть про це говорити іншим і оточуючим, і, і нам самим. І це буде приносити Богові славу.
Хай, так, хай Бог очищає наші серця, але важливо, що ми хотіли цього очищення.
Так, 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 оце важливо.
Так, дякую.
Дякую.
Наша наступна зустріч з Віктором Пельцем буде на наступний тиждень у цій же порі на цьому ж каналі. Хочете бачити наші попередні випуски, заходьте, будь ласка, на YouTube канал телепрограми «Мир вам», підтримайте поширення Слова Божого, ставте, будь ласка, ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписалися, і рекомендуйте його своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа, Слово Боже, поширювалося по всьому лицю землі. ХРИСТОС народився, славте Христа!
Славімо Христа!